Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні, двадцять третього січня, у мій засніжений садочок. Продовжується зима. Трошки стало тепліше. Не набагато, але стало. Ну, капризувати не треба, зима вона і є на те зимою, щоб був і мороз, і сніг. Ми просто звикли вже до таких теплих, безсніжних і безморозних зим. Але ж так не буває завжди. Я розумію, що дуже все важко це все, і прошу вас, тримайтеся. І треба себе по можливості чимось займати. Ну, я ось теж зараз без світла сижу, і мою основну роботу робити не можу, бо немає інтернету, немає світла. Вийшла на двір. Хотіла взяти лопату і поробити стежечки. Ну, зробити собі так, як я хочу, стежечки, щоб були в снігу. Нема лопати. Чоловік забрав машину. Ну, знаєте, зараз же зима, тому треба, щоб у машині завжди була і лопата. Так от, тепер я вирішила зняти коротке відео для вас, мої рідні, для того, щоб вам, може, якось трошки стало тепліше на душі. І не знаю як, але хочу вам покращити хоч хвилі ті, які ви будете дивитися <clears throat> моє відео. Хочу вам показати оці засніжені гілки. Сама тільки що стояла і любувалася цими мереживами, які створила природа на гілочках троянд. Подивіться, які купочки гарнесенькі на лаванді. Подивіться, її не видно, вона вся там під снігом. Але ж які вони кучеряві, які вони пухнасті. Ну, сам, сам би так і не придумав зробити. Ніби хутро з якогось невідомого звіра, ну правда, дуже гарні. І ось на кожній тобі гілочці, окрім того льоду, іще ж є така перина із сніжинок. Дуже гарно. Якби ще був мир, якби ще ми жили так, як ми жили до цього, мирно, заможньо, щасливо. Ну, так, як ми вміємо, так, як ми завжди жили, то було б взагалі все дуже добре. Чого я вам бажаю зараз? Щоб якнайшвидше наш ворог відчепився від нас. Щоб якнайшвидше став мир на всій землі, і щоб ми просто займалися справами своїми, для яких ми вчилися, для яких ми жили, для яких ми створені на цьому світі. Адже людина для того існує, щоб покращувати все, оточуючи навколо себе, а не навпаки руйнувати те, що вже створене десятиліттями, століттями, тисячоліттями і так далі. Ну, добре, давайте поговоримо про квіти. Знаєте, вже зараз, хто дуже любить, можна починати сіяти розсаду.
Якщо у вас навіть у хаті прохладно, якщо з отопленням не важно, все одно спробуйте у горшечку біля вазона якого-небудь, біля квітки посад, посіяти помідори або посіяти перець. Вони проткнуться через деякий час, обов'язково проткнуться, бо навіть ті зернинки помідорів, які падають на городі в землю, і ми їх забуваємо забрати, а потім переорюємо там чи перекопуємо, то вони сходять цілими кубками помідорів. І от у вас буде своя отака рання розсада, і така, знаєте, розсада душевна, бо ви ж її посадили. Ви її знаєте буквально із маленької насінинки ту розсаду. І будете за нею спостерігати, як вона буде розвиватися. І польєте один раз, сонечко вигляне, а сонця буде вже більше, бо все-таки зима перейшла свій екватор, і, скажімо, вона вже в другій половині. Ну от, є така забава. Ну, принаймні, я таким люблю займатися. <clears throat> Посіяти що-небудь, або квіти які-небудь, балконні, наприклад. Можна посіяти <clears throat> безліч різних. Ті самі коліуси можна посіяти, вони ростуть і в хаті, і на дворі. <clears throat> Можна посіяти чорнобривці. Як же наша Україна без чорнобривців? <clears throat> Або інші якісь, які ви любите. Їх зараз стільки багато різних, да і колись було. Ну, а зараз давайте подивимося, як зимують наші квіти. <clears throat> Ну, я вам уже показувала, але ще раз пройдусь. Хотіла стежки зробити, да нема чим. Зараз подивлюсь, може, звичайною лопатою спробую, але ж нею незручно. <clears throat> Лопата для снігу катається в машині. Ну, ось тут мої гортензії широколисті, вони там собі сплять тихенько під ковдрою сніжною. Думаю, надіюсь, що їм там нормально, комфортно буде. Дуже хотілося б цього. <clears throat> Сьогодні заглядала в горшки свої, <clears throat> зачеренкувала оцей кліматіс Ісаго. Я його не знімала, ну, бачите, багато хто знімає з опори, а потім скручує його, прикладає там якимось, е, якимсь укриттям. Я цього ніколи не робила. Ну, зими ж у нас були теплі, гарні, добрі. А в цьому році залишила теж. Ну, побачимо, як воно буде із цього. Е, він взагалі-то зимує нормально, оці всі зими, які були. І розвивається трошки пізніше, оцей Ісаго. Е, ну, от бачите, тут в між, міжвузлях оцих от Ось, бачите, там є такі е, бубочки, такі собі є е, росточки. Ну, от я думаю, що вони витримаються все. Ось, наприклад, тут, подивіться. Восени вони вже навіть рости почали. Ну, а оце ж на морозі зараз замерзли. Ну, потім побачимо, мені самі інтересно, як воно буде далі. Чи вони далі будуть розвиватися, чи ні. Ну, скажу вам так, <clears throat> відрізала пару віточок, таких не, ну, невзрачних, невеличких, і в горшок втикнула на вікні. От сьогодні вранці дивилася, полить, не полить, дивлюся, зеленіє. Ну, дав би Бог, щоб воно прийнялося. То, що, що зеленіє, це ще не факт, що там коріння є, звичайно. Але ж я надіюся, що воно таки зеленітиме. Ну, ось мене вже за штани схватив хтось. Угу. Отак от. Вільям Моріс мене придержав, каже, а чого ж ти за мене не розказуєш? Ну, розкажу, два слова скажу. Вільям Моріс – це англійської селекції троянда. І вона, в принципі, зиму, зимувала в мене. Вже років сім росте, а може й більше. От, то не було такого, що там щось їй не так. Зимувала нормально весь час. І були ж такі зими, що і мінус вісімнадцять без снігу було, по-всякому було. Наприклад, двадцять перший рік, то нормально ж перезимувала. Ну, а ось туї від льоду нахилилися, не нахилилися прямо на троянду Amnesty International. А потім ще сніг випав, і оцім всім воно так придушилося, пригнулося, і так воно собі і стоїть. Ну і хай стоїть. Розмерзнеться, потім встане, правда? Все буде добре. Ну, а Amnesty International, як ви бачите, вона велика дівчинка в мене, і ото вона на всі боки розхилилася, і вниз сюди похилилася, зробила собі такий проход, арку таку для ліри хіба що, бо я ж туди не пролізу. Ну і туя наша, ось бачите, так лапки вниз опустила. І гортензії, шапки білі мають, вони теж нахилились. Ну що ж, сніг важкий, лід, окрім снігу. Так що так у нас у садочку, і отакі от ми можемо робити справи і взимку. Щось потрошку, думайте, мрійте, і мрії ваші збудуться. О, я на дворі лампочку включила, і бачите, о, щастя, щастя, включили світло. Тому на цьому я буду закінчувати своє відео, дорогі мої. І піду зараз в будинок, бо треба негайно зробити ту роботу, яку можна робити при наявності електроенергії. Ну, а ще раз хочу вам побажати гарного дня. Тримайтеся, тримайтеся, любіть себе і бережіть себе. Ну, це не значить, що просто взяти якось і берегти. Поїжте вчасно, поспіть, зробіть собі умови, хоч у цих нелюдських умовах, але все-таки спробуйте створити собі якісь кращі умови, щоб ви могли відпочивати повноцінно. І думайте про краще. Все буде добре в нашому житті. Ось побачите. І горобці таки само кажуть, що буде все добре. Подивіться, як багато їх, і всі одне й те саме вам бажають. Добре, дорогі мої, нехай день принесе вам радість, нехай ви будете здорові, до побачення, до нових зустрічей. Поставте вподобайку. Підпишіться, якщо ще не підписались. Напишіть про себе, як у вас справи, чим ви займаєтеся, чи є світло, яка температура на дворі, в якому ви регіоні живете. Мені все це просто цікаво і хотілося б кожного з вас підтримати. Тримайтеся. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія в своєму засніженому саду.